Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. <clears throat> У нас сьогодні Seat Alhambra. Значить, яка проблема? Е, Звернувся до мене користувач каналу. От підтікає тосол. Не знаю, там вон на ка пе пе видно, бачите, мокре. От і підтікає оцей тройник. Він стоїть отут під вакуумним насосом. От, його треба було би замінити. Значить, що нам треба зробити? Треба е, спочатку будемо від'єднувати все, що нам заважає. Ну, тут було, було би дуже добре зняти вакуумного насоса, був би взагалі прекрасний доступ, але його то зняти не проблема. <clears throat> Може вилетіти прокладка. Ну, мається на увазі, що може прийдеться замінювати. От, так що не хочеться поки його зачіпати. Будемо пробувати добратися так. Значить, від'єднаємо зараз патрубок від інтеркулера. Тут, ну, все, що лишнє нам, о, трубочки, шлангочки зараз тут будемо від'єднувати, прибирати, то є все. Треба буде злити тосол. От, і будемо добиратися. Так, ну що, я підрозібрав. Що прийшлося підрозібрати? Повід'єднував тут і від форсунок, патрубок від інтеркулера, е, шланги від паливного фільтра, е, паливний фільтр, корпус паливного фільтра, кронштейн мається на увазі. <clears throat> І в нас вже відкрився більш-менш доступ до самого виновця торжества. Значить, тут нам залишилося, зараз ще будемо зливати тосол. Е, патрубок, от раз від'єднати, два. Тут от датчик температури і от третій патрубок. Оці від'єднуємо, і в нас от один болт тут, а один там трошки глибше стоїть. І можна буде знімати. Ну, кажу, якщо би зняти вакуумного насоса, ну то тут, в принципі, доступ дуже вже класний виходить. Ну, але будемо виходити поки так з положення. Так, ну що, <clears throat> демонтував я тройника. Повід'єднував, вже він в мене на столі, зараз покажу. Е, ще нам треба буде отут посадочне його добре все вичистити, о, щоб гарна площина була. Ну, тут е, зараз єдине, що можна заглянути, то заглянути е, скельцем, ну, дзеркалом.
О, якщо би зняти вакуумний насос, да, тут прекрасний і зовнішній вигляд можна обдивитись добре. Ну, так, поки будемо добиратися. Так, зараз показую, в чому ж причина. От. Причина тут така. Значить, це в нас новий. От. Видно, що текло. Ну, тут, бачите, посадили на герметик. Ну, прокладку. От, текло отут. О, мокро. Тут проблема в тому, що от, нема куска корпуса. Бачите, відколяний кусок корпуса, і виходить, що прокладку, то, ну, прокладка вже проса, то їхня проблема, в принципі, і за самої прокладки, що воно тече. От, воно просто вже прокладка просажена, і вона вже за корпуса зовсім не виглядає і тим самим не притискається. О, е, сама гумка кільце продається нове окремо. От, ну, але тут ще ну, не буде прилягати добре, і зато, бачите, нема куска, і отут є щілина. І от воно вже, воно, виходить, притиск... ну, там якийсь трошки притискається, але ну, тут є щілина. І воно, виходить, отут і текло все. От, його хтось на герметик посадив. Бачите, вона вже продушена, вона вже не кругла, квадратна. От. Так що будемо замінювати от все нове, прокладочка нова. Бачите, як вона от нормально все. От за корпуса отако вона повинна виглядати. От, як тут. Має виступ. О. Ну і воно коли прижметься, то вона добре прижметься до, е, і буде все тут нормально. Значить, перепаковуємо, що нам треба звідси ще забрати. Оцю кронштейника на патрубок, е, кільце, е, верніше хомута. Перепакувати сразу, запакуємо тут датчика температури, я вже його вийняв, резинка тут ще добра. От, проблем не буде. От, датчика поставимо тут на місці. Зараз вставимо, вставимо вилучку сюди. От, і все. І будемо монтувати все назад по місцю.
Ну що, запакував я вже на новий тройничок все. Датчика поставив. Е, Хомутики, цей тримач для патрубка теж поставив. Воно вже в нас готове до установки. Але ще, так як я казав, почистити треба. Зараз я покажу через зеркало. Постараюся, якщо камера передасть. М, Так. Ну, мені видно, не знаю, як там вам видно, ну там от, видно. Зараз. О, бачите? Оце отвір там. І тут все <clears throat> в герметику, тому що воно там було намазано, залишилось тут. Треба то все діло добренько все вичистити. От. Будемо зараз вичищати і тоді вже встановлювати. Бо якщо його <clears throat> поставити отак, ну, на авось може проканає, але то не наш варіант. Треба зробити, щоб було добре. Почистити то є все, щоб було гарненько і чистенько. Ну що, вже все до кучі зложено, все добре, автомобіль вже я запустив. От, в принципі, ніяких тут проблем не було, все нормально. Єдине, о, найбільша то проблема з тими всіма хамутиками. Їх понадівати, понатягувати ще. От, а так, ніби все добре. Е, залив тусол, прокачало, пічки працюють. Ну, ще десь є повітря, так як я все не всадив. Отут, ну там грам сто було, я ще тут долив трошки. Ну, то вже власник в процесі експлуатації буде слідкувати, долє. От, головне, пічки працюють, все добре, температура все добре. От, підтікань ніби ніяких візуально не видно. От, залишилося встановити декоративну кришку двигуна та й усе. От, отакий вийшов ремонтик. В принципі, нічого складного. От. Все, всім дякую за увагу, всім пока.